Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід, експеримент зі статичною електрикою. Статична електрика – одна з найцікавіших явищ природи. Воно оточує нас з усіх сторін. Багато хто вважає, що це витратне або навіть небезпечне для дитини заняття, але це зовсім не так. Сьогодні я покажу силу негативно і позитивно заряджених частинок. Вивчення статичної електрики – чудовий експеримент, що допоможе дітям трохи більше дізнатися про фізику. Залежно від ваших конкретних цілей, статичну електрику можна створити шляхом тертя кульки об волосся або тертя ніг у шкарпетках. Для цього досліду нам знадобиться кулька, шматочки паперу та волосся. За допомогою ножиць порізали папір на шматочки. Потріть кульку об волосся, щоб зарядити кульку статичною електрикою. Потримайте кульку над шматочками паперу і подивіться, як вони піднімаються, прилипаючи до кульки. Тертя між волоссям і кулькою змушує зарядитися електроенергією, що в свою чергу притягує шматочки паперу. Дякую за увагу, до побачення!